Щас так.
Там не написано, що ж
Дивіться, які наші вентиляційні шахти. Ну, огонь.
Я кажу, попробуйте на мені. А що?
Та ж.
А ось, а ось буде подивитися. Якщо...
Дивіться, яка краса.
оце ставлять зуби, щоб вона менше їла.
Блистить.
Подивіться, бо жінку потираєте з такими зубами. Лишитесь без жінки.
Я по походки її найду.
Дивіться, яка краса.
Оце ставлять зуби, щоб вона менше їла.
Блистить.
Подивіться, бо жінку потираєте з такими зубами. Лишитесь без жінки.
Я по походки її найду. Поки дитинство мовляв, юність пролетіла, мов сон. Ти щасливе кохання було, вини ще тоді не було.
Яка перша?
А коли ти...
Так, ну кипяточка, ви співайте.
Тільки кип'яток, кип'яток треба.
Кипяток.
А коли ти одружений став, ти дітей ти своїх відчував.
Ой, Володя, не сміши людей. Не сміши людей. Не...
Добрий час і годину ясну рахував ти свою
От вам весело з чоловіком, так?
То я теж ходила, співала, але
судьбу.
Все життя веселить, да?
зараз
А?
Кажу, все життя веселите дружину.
Да, що робити зараз?
Оце правильно, це молодець чоловік.
Ну. Ходжу в хор, приглашаю вас на весілля, ми співаємо.
Я вам з моїм голосом мене точно не прийме.
приймуть, приймуть.
Нам лиш би нота спрямалася.
Там різні голоса потрібні.
Хіба що?
Світле, світле.
Що, пісня закінчилась?
Він лучше це чує.
Так, щоб воно світле було, а кипяток треба, кипяток.
Я пішов кипяток.
Да. І щоб воно було прозрачне, і тоді чіпляти.
Ой, Боже мой, може якраз підійде.
Сидим спокійно.
Не трогай.
Так?
Не трогай нічого.
Я не трогаю, що я трогаю. Може, якраз нова технологія, якщо щось вийде.
Може, якраз.